З Запоріжжя на Дніпропетровщину. Ще одна біда у Нікополі – нашестя сарани. Тут степові комахи літають хмарами. Жителі прибережного району помітили навалу цих комах близько двох тижнів тому. На початках рій комах фільмував тамтешній житель пан Михайло.
Водосховище треба терміново, щоб були птахи.
Чоловік розповідає, що спочатку сарани було куди більше.
Ну, це цяточки, це вони зараз дивіться зараз.
Комахи з'їли верхівки плодових дерев у його саду і продовжують ласувати на ділянках поблизу.
Да, ну це дачне, ну, підвірки, це. Почало з'являтися на там, де було Каховське водосховище, над е, камишом над цим. Їсть вона молоде листя, побіги. Це катастрофа. Це катастрофа. У мене сад, то верхівки дерев листя поїло, посікло. А якщо це для помідора, огурця, для огородини, то це вони можуть з'їсти за сутки. Вони дуже швидко. Таке, така маса дуже здорова, що ви не представляєте, що це таке.
Михайло розповів, як пробував кропити пусті ділянки, але результат був незначний.
Їсть вона.
Тож хімією і обробкою тут не допомогти, наголошує містянин. Потрібен більш природній спосіб боротьбі з крилатою навалою.
Водосховище треба терміново, щоб були птахи. Якщо літають, були чайки літали, і як вони там баклани, чи що воно таке за птиці, то вони, ну, було видно, що вони клюють. Їх ловлять і... Ну, це такий, це такий спосіб, що природній. А травити, це можна і населення потравити.
Експерти зазначають, що одна з ключових причин – зміна клімату та обміління Каховського водосховища. Коли сарана почала розмножуватися та розвиватися у квітні через сприятливу погоду, шкідників, що мають боротися з нею, ще не було.
Вперше за тридцять років ми отримали таку навалу сарани. Ці зграї комах дуже залежать від вітру. Мало того, що вони гарно літають, але вітер їх може переносити на сотні кілометрів. Тобто не тільки наша область, вони можуть з'явитися і в Полтавській, і в Кіровоградській. Ми знаємо, що вони навіть з'явилися у Вінницькій області.
Помічає крилатих сусідів і Микола Борисович, однак на своєму подвір'ї їх поки що немає.
Літала там, тепер сюди перелітає. Хто його знає, що їй треба? Ну, лучше я зараз дивлюся, дав.
Каже, приваблюють комах смаколики, що ростуть на згарищі поряд.
Із-за того, що тут молоді пагони очерету ростуть, ну, може із-за цього. Ну. Вони ж полюбляють молоденьке, ну, не знаю. Ну. То, тому на огородах я їх не замічав. А як з ним боротись? Ну, ну сіткою ловить хіба що, то бігати з цим, як сачком. Ну, ну як з ними боротись? Ну?
Травить, і ми ж самі будемо травитися. І хто його знає, що і зараз уже ж так же здорово не побризкаєш нічого. Що, що можна зараз побризкати? Нічого.
Наразі екологами та біологами офіційно зафіксовані два види цих комах. Місцеві продовжують спостерігати та сподіватися, що нашестя вирушить на територію колишнього Каховського водосховища та полишать їхні городи неспустошеними.
Тож ми так і чекаємо, що може, можливо, вона туди перекочує. Так а що ж вони, цим же ж воно ж кацап'ю нічого не навредить. Якби оце ж було воно, щоб вони кацапів їли, ото було б гарно. Ну. А так воно, що вони ж нічого не їдять.
Контролювати розповсюдження сарани має Держпродспоживслужба – органи, відповідальні за боротьбу зі шкідниками сільськогосподарських культур. Утім, через постійні обстріли спеціалісти не можуть працювати у прифронтових районах. Біологи наголошують на тому, щоб не труїли сарану та відрізняли їх від коників, адже рукотворними діями можна знищити не лише ненажерливих комах, а й цілу екосистему.